О, ви вже тут! Значить, необхідно розпочинати новий випуск наукових новин. Заварюйте чашку ботанічного чаю, поїхали! Нарешті дві знакові для українців рослини поєднали свої долі. Бавовник та буряк тепер стали спільниками заради створення бавовни рожевого кольору. Звичайна бавовна є невід'ємним привілеєм військових об'єктів російських територій та головним типом природних волокон. Оскільки в світі не всі люди є прихильниками білих пальт, то бавовну фарбують для виробництва речей. Це ставить великі вимоги до якості волокон, щоб вони добре вбирали колір, та створює додаткові витрати на фарбування та є причиною шкоди для довкілля через використання синтетичних барвників та водних ресурсів. Тому створення різновидів природно забарвленого бавовника могло б вирішити цю проблему. Забарвлені форми бавовника відомі в усіх чотирьох культивованих видів: Gossypium hirsutum, Gossypium barbadense, Gossypium herbaceum і Gossypium arboretum. Але вони мають низьку врожайність, низьку якість волокна та мінливе та нестабільне забарвлення. Незважаючи на те, що традиційна селекція покращила властивості ряду забарвлених різновидів бавовника, якість і врожайність у них були не те, щоб дуже задовільними. А що на нашій планеті володіє одним із кращих типів забарвлень? Ну, звісно, це борщ. А чому він так шикарно виглядає? Через барвники беталаїни, які в природі зустрічаються в порядку каріофілялес, а також у грибів і бактерій. Беталаїни представлені двома класами сполук – бета-ксантинами темно-оранжевого кольору та бета-ціанінами червоно-фіолетового кольору. Ці сполуки синтезуються за допомогою серії ферментативних стадій і потребують діяльності багатьох ферментів. У процесі задіяні гідроксилази, діоксигенази та глюкозилтрансферази, які створюють яскраві барвники. Оскільки бавовник не виробляє беталаїни, то йому вирішили з цим допомогти. Був використаний наймасовіший вид Gossypium hirsutum, якому пришпандьорили гени з буряка та нічної красуні звичайної Mirabilis jalapa. Було сконструйовано два типи бавовника. В одного беталаїн синтезувався в більшості клітин організму, і такі рослини були візуально фіолетово-червоними, мали забарвлення квітки, але волокна продукували білі. У другого варіанту бавовника гени працювали лише в волокнах. І тут все спрацювало як потрібно. Рослини зелені, а бавовна забарвлена. Колір найкращим був, якщо не доводити плід до фінальних стадій розвитку. Під час дозрівання він тьмянів до блідорожевого чи коричневого, що свідчить про те, що на кінцевих стадіях дозрівання беталаїн у вакуолях клітин деградував. Але вчені вважають, що використаний підхід має значний потенціал. Шляхом введення генів синтезу беталаїнів у високопродуктивні сорти можна буде досягти більшого врожаю, а завдяки схрещуванню з природніми кольоровими формами можна буде отримати нові варіанти барв. Все для того, щоб ходити в яскраво забарвленому гмосветрі із бавовни, звісно.
Тварини з кількома головами, тобто з поліцефалією, відомі навіть з геологічного літопису. На зображенні можна побачити ембріон або новонароджені рептилії з групи Хорістодера. Хорістодери – це викопний ряд напівводних діапсидних плазунів. Вік зразка сто двадцять дев'ять — сто двадцять два мільйони років. Знайдений він був у північно-східному Китаї. Фуркрея селоа, форма маргіната. Після того, як наслухалась засівалок про коноплі під стелі. Коли ти токсична істота, то виникає одна проблема. Ну, не одна. Необхідно захистити якось самого себе від власних отрут. Нове дослідження показує, як таку проблему вирішив один вид змій. Гримучник техаський Кроталус атрокс має вражаючий асортимент отрут, який включає щонайменше двадцять різних молекул, які пошкоджують тканини і називаються металопротеїназами. Раніше було погано зрозуміло, як рептилія нейтралізує ці білки під час перетравлення своєї здобичі. Фіона Укен та її колеги з університету Меріленда США визначили набір із п'яти споріднених генів гримучника, усі з яких кодують молекули, які пригнічують активність металопротеїназ. Один із цих генів, який називається феута три, виробляє інгібітор металопротеїнази, активний проти близько двадцяти білків отрути гримучника, а також отрут інших видів гримучих змій. Ген стійкості виник ще у предках гримучих змій та інших споріднених гадюк, які живуть у Південній Америці та Азії. Але інгібітор, який кодує кроталус атрокс, відрізняється від протиотрут, які використовують споріднені види змій. Це свідчить про те, що білок, який кодує феута три, набув широкої протиотруйної здатності нещодавно у безпосередніх предків техаського гримучника. Ця властивість може зробити його корисним для терапії ряду укусів змій. Мушля Ліоконха гієрогліфіка має характерні плями, схожі на елементи клинопису, ієрогліфів чи філогенетичних дерев. Це Сантакаріс унката, членистоногий з середнього Кембрію, рештки якого знайдені в сланцях Берджес на території Канади. Під час польових досліджень зразок неформально називали та позначали як кігті Санта-Клауса. Ця відсилка була збережена і у родовій назві, яка перекладається як «святий краб». Підвищено продуктивність методу біомедичної візуалізації, який називається фотоакустична мікроскопія. Ця технологія використовує спричинені лазером вібрації в біологічній тканині, щоб отримати зображення структури цієї тканини. Метод має багато застосувань від виявлення динаміки кровотоку до виявлення ракових клітин, але у нього є недолік. Відстань між найближчими і найдальшими об'єктами у фокусі досить обмежена. Як наслідок, фотоакустична мікроскопія зазвичай може візуалізувати лише один тонкий шар тканини у високій роздільній здатності одночасно. Руй Цао з Каліфорнійського технологічного інституту в Пасадені та його колеги розробили тип фотоакустичної мікроскопії, який використовує довгий ультратонкий лазерний промінь. Їхні досліди показали, що цей підхід забезпечує глибину різкості, яка може бути у чотирнадцять разів більшою, ніж досягалося раніше. Таким чином, метод може генерувати зображення високої роздільної здатності зразків із нерівними поверхнями та високоякісні три де зображення органів. От на світлині ви бачите результати застосування фотоакустичної мікроскопії для виявлення кровоносних судин в мозку миші. Аморфофалус титанічний, Аморфофалус титанум, дивиться на нас згори. Складно не задерти носа, маючи один величезний листок, який нагадує дерево, а його черешок нівроку собі стовбур. У грудні тисяча вісімсот тридцять третього року молодий натураліст Чарльз Дарвін, який перебував в експедиції на кораблі «Бігль», зійшов на берег у Пуерто-де-Сеадо в Аргентині, де зібрав ці зразки Хордеум комозум. Вони зберігаються в гербарії ботанічного саду К'ю. Спостерігати за розвагами із їжею в руках – це насправді давня традиція. Задовго до винайдення сирного попкорну глядачі римського колізею використовували різноманітні перекуси під час свого дозвілля. У новому прес-релізі археологічного парку Колізею в Римі був оприлюднений річний звіт досліджень дренажної системи під цією давньою спорудою. Вчені проаналізували рештки рослин, тварин та монети, які потрапили туди. Побудований у першому столітті Колізей спочатку був відомий як амфітеатр Флавіїв, оскільки будівля була побудована на замовлення імператорів династії Флавіїв. Це був перший у світі великий розважальний стадіон, який був розрахований на щонайменше п'ятдесят тисяч глядачів. Тут демонстрували такі явища, як полювання на тварин, гладіаторські ігри та інші популярні в той час видовища. Ця споруда була важливим осередком римської культури приблизно до шостого століття нашої ери. Крім левів і ведмедів були знайдені останки маленьких собак, курей і свиней. Є також багато залишків рослин, зокрема вічнозелених, які використовувалися в декоративних цілях на арені під час проведення подій. Глядачі перекушували різними видами м'яса, овочів і фруктів. Археологи знайшли залишки оливок, інжиру, винограду, персиків, слив, волоських горіхів, фісташок, вишні, фундука та ожини. Вони також вважають, що м'ясо готувалося на території Колізею, як і випічка, на кшталт протопіци. Дослідження почалися у січні минулого року. У каналізації нишпорили керовані роботизовані пристрої, які назбирали фрагменти кісток тварин, починаючи від ведмедів і великих представників котячих до маленьких собак. Дослідники припускають, що цих тварин, можливо, використовували для влаштування боїв чи демонстрацій полювання. Вони також знайшли п'ятдесят бронзових монет, які датуються періодом між третім і сьомим століттям, і срібну монету приблизно сто сімдесятого року, присвячену десятиріччю правління імператора Марка Аврелія. Амфітеатр Флавію має еліпсоподібну форму, середина якого зайнята еліптичною ареною, оточеною концентричними кільцями глядацьких місць. Довжина його зовнішнього еліпса складає п'ятсот двадцять чотири метри, довжина арени становить вісімдесят п'ять метрів сімдесят п'ять сантиметрів, ширина Понад п'ятдесят три метри. Висота зовнішніх стін сягає значень сорок вісім п'ятдесят метрів. Колізей мав вісімдесят входів, сімдесят шість із них пронумеровані були і чотири вважалися парадними. Хоча багато хто асоціює амфітеатр, який був найбільшим у стародавньому світі, з гладіаторськими боями, він також використовувався для екстравагантних театральних постановок, іноді з вогняними шоу або навіть імітаціями морських битв, які розігрувались на затопленій території перед десятками тисяч глядачів. Споруда вийшла з ужитку приблизно після п'ятсот двадцять третього року, коли відбулися останні записані ігри. Крихітні напівпрозорі жаби збільшують свою прозорість у два-три рази під час сну завдяки тимчасовому зберіганню еритроцитів у своїй печінці, згідно з новими науковими дослідженнями. Ці фантастичні істоти потрапили на титулку свіжого випуску Science. Евкаліпт великоплодий Евкаліптус макрокарпа знімає свою шапку, бо стало тепліше. Ще від чого стає тепліше від ваших полексів, піднятих догори, від ваших коментарів, у яких ви можете згадати будь-яку новину, яка вас сьогодні зацікавила. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого евкаліптового лісу. Ну, насправді буде дуже чудово, якщо ви його порадите своїм знайомим. Інакше цей канал ніхто не буде дивитися. Е, також пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Кілька варіантів я вказав в описі до відео. Також там можна знайти якісь реквізити для підтримки нас. Пам'ятайте про мою нову книгу «Планета грибів» і пам'ятайте, що ми зустрінемось уже невдовзі.